З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми розберемо спосіб групування розкладання многочлена на множники. В основі способу групування лежить винесення спільного множника за дужки. Тільки в випадках, коли його не можна винести з усіх доданків, нам необхідно утворити групи, з яких можна цей множник винести. Ну, давайте почнемо ось з такого прикладу. 2х додати 2y, додати ax, додати ay. От якби ми могли винести спільний множник з усього многочлена за дужки, ми б це зробили. Але в даному випадку цього не можна зробити. І ми маємо згрупувати по два доданки, в даному випадку по два, з яких можна винести спільний множник за дужки. Скажімо, можна згрупувати ось цей доданок за цим, а цей за цим. В даному випадку за дужки можна в першій групі винести двійку, а в другій групі винести А. Головне слідкувати, щоб те, що залишиться в дужках після винесення, в обох групах було однакове. Дивимося. Якщо тут винести двійку за дужки, що залишається в дужках? Х додати y. Якщо тут винести а за дужки, що залишається в дужках? Х додати y. Ось, значить, ми на правильному шляху робимо це. Х додати y, додати а, помножити на х додати y. А ось тепер х додати y як спільний множник виносимо за дужки ще раз. І в нас залишається х додати y, це ми винесли. Ось оце спільний множник для оцього двочлена в даному випадку. А в дужках залишається після винесення х додати y двійка, додати а. Чи можна було по-іншому згрупувати? Можна було. І в даному випадку я покажу зараз, як це можна було зробити. Ось сюди. Справа в тому, що ми могли згрупувати не перший з другим доданок, а третій з четвертим, а, скажімо, перший з третім і другий з четвертим. П'ять же, чи є в них спільний множник, перший і третій доданок, х можна винести за дужки. Після винесення х за дужки що залишається? 2 додати а. Запам'ятали. Другий і четвертий доданок винести за дужки y, що залишається? 2 додати а. Отже, виконуємо таке групування і виносимо спільний множник за дужки. З першого і третього доданка х виносимо, залишається 2 додати а.
Додати. А з другого і третього виносимо y за дужки і залишається також 2 додати а. Головне, що нам дає сподівання, що ми на правильному шляху, що в дужках залишився одинаковий вираз, а значить ми його ще раз зможемо винести за дужки. Дорівнює, виносимо разом з дужками 2 додати а, і залишається тут х додати y. Я навмисно не стирав відповідь, яку отримали при першому групуванні. Як ми бачимо, вона така сама, тільки множники поміняні місцями, а це є один і той же самий вираз. Ось ідея методу групування. Давайте розглянемо на прикладах його реалізацію. Ну, скажімо, якщо у нас подано у вигляді, як записано приклад x додати y, то тут уже фактично групування за нас зроблено. І нам залишається лише винести спільний множник за дужки. Спільний множник – це є ось оцей доданок x додати y тут і тут. Виносимо його за дужки. Тут залишається п'ятірка, додати а. Другий приклад. АХ додати BX додати АМ додати БМ. Дивимося, цей приклад схожий на той, з якого я починав. Але я не буду зараз двома способами його розв'язувати, якимсь одним. Наприклад, можна згрупувати перший з другим або перший з третім. Давайте перший з третім, а другий з четвертим. Чому так? Перевіряємо поки що усно. Якщо АХ додати АМ, А виносимо за дужки, залишається Х додати М. Тут BX додати БМ, B виносимо за дужки, залишається Х додати М. Головне, що в дужках після першого і другого винесення залишаються одинакові множники. І це буде спільний множник для повторного винесення. І так, А виносимо за дужки, маємо Х додати М, додати B виносимо за дужки, маємо Х додати М. І тепер Х додати М виносимо за дужки ще раз, і залишається А додати Б. Ось такий добуток утворився. Давайте подивимося, якщо є різниця з знаками мінус. Ну, наприклад, я ось прямо тут буду писати ось цей приклад. Згрупуємо МК мінус МН. Отак перший з другим, третій з четвертим. З першого і другого доданка можна винести М за дужки. Залишається К відняти N.
А з третього і четвертого можна винести мінус трійку за дужки. Увага! Якщо виносимо від'ємне число, знаки необхідно змінити на протилежні. Мінус трійку виносимо, тут залишається k, знак змінюємо, мінус n. Отже, k мінус n спільний множник, виносимо його за дужки. І залишається у нас, трохи схоже на дробову риску, і залишається у нас m відняти 3. Ось таким чином. Наступний приклад. Прямо тут будемо писати. В 5 же перший доданок з другим можна згрупувати, тоді тут нічого не потрібно виносити. А третій з четвертим можна згрупувати, тут винести А. Якщо згрупувати перший з третім, ну давайте ось так, перший з третім, а другий з четвертим, то тоді спільний множник виноситься і в першому, і в другому. Перший з третім виносимо 2а за дужки. Залишається тут після винесення, увага, одиниця, додати. Тут після винесення 2а залишається а. Плюс b додати АБ. Виносимо b за дужки. Залишається 1 додати а. Отже, в дужках утворилися одинакові множники. Це так званий спільний множник, який можна ще раз винести за дужки. Маємо 1 додати а помножити на 2а додати b. Все, ми утворили добуток. Метод групування працює не тільки для випадку, коли в нас дано 4 доданки. Може бути і більша кількість доданків. Ось в прикладі 5 і 6 зараз ми розглянемо, коли доданків більше. Що ми бачимо? Перший, другий, третій доданок мають спільний множник А. Третій, четвертий, п'ятий доданок мають спільний множник N. Можемо так і зробити, винести тут m за дужки, тут n. Але важливо не скільки те, що ми можемо винести, а скільки те, що залишиться. От якщо ми m винесемо за дужки, залишається а додати b додати c. Якщо тут n винесемо за дужки, залишається а додати b додати c. В дужках залишаються одинакові вирази. А значить, можна це зробити. А додати b додати c і додати n, а додати b додати c. А тепер ми бачимо спільний множник а додати b додати c, виносимо його за дужки.
І в дужках залишається m додати n. Ось таким чином. Подивимось на шостий приклад. Тут що можна побачити? Тут можна побачити, що спільний множник є в перших двох доданків, це А, третього, четвертого Б, і тут також бачимо доданок С. Якщо ми винесемо тут А за дужки, залишиться х додати y. Тут b винесемо, залишається х додати y. І тут c виносимо х додати y. Зробимо це. Маємо а помножити на х додати y, додати b помножити на х додати y, додати c помножити на х додати y. Отже, утворилося вже тепер три доданки, для яких спільним множником є вираз х додати y. Виносимо його за дужки і залишається а додати b додати c. Ось такий вираз утворився добуток. В деяких випадках це трішки складніше, але теж можливо. Способом групування можна розкласти не обов'язково, щоб була парна кількість доданків, там 4 чи 6, як було в цих прикладах, а можна навіть, коли є 3 доданки. Ось як, скажімо, в цьому прикладі. Ми ж можемо завжди з будь-якого числа чи одночлена утворити суму. Ми можемо, наприклад, 6 записати як 5 додати 1. Можемо. І тоді в нас утвориться вже не 3 доданки, а 4. Можемо як 5х додати, записати, як, скажімо, 4х додати 1. Але от якщо я зараз запишу 5х як 4х додати 1, то групування далі з винесенням множника за дужки буде неможливим. Бо ми не знайдемо цього спільного множника. Тому перш ніж подати якийсь вираз чи якесь число в вигляді суми, а можливо і в вигляді різниці також можна подати. Ми можемо 5х записати як 6х відняти 1. 6х відняти х. Також можна це зробити. Нам необхідно спочатку подумати, як ми розкладемо так, щоб виносився спільний множник. От якщо уважно подивитися, то в даному випадку доцільно 5х записати як 3х додати 2х. Подивіться, будь ласка. Х в квадраті додати 3х додати 2х і додати 6.
Що ми отримали? У нас утворилися 4 доданки. І якщо взяти перший з другим, згрупувати, а третій з четвертим і винести спільний множник за дужки, то в перших двох доданках спільний множник трійка, залишається і спільний множник х, залишається х додати трійка. А третього і четвертого спільний множник двійка, залишається х додати 3. І ми бачимо, що ось оцей множник х додати 3 є спільним множником, і ми його можемо ще раз винести за дужки, і тут залишиться тоді х додати 2. Спосіб групування нам дав можливість розкласти тричлен на множники. Звісно, не кожен тричлен можна розкласти в раціональних числах на множники, але в багатьох випадках такий спосіб є дуже цікавим і доцільним. Навіть можна цим способом розв'язувати квадратні рівняння, яких ми в загальному вигляді поки що і не вміємо розв'язувати. Ось якщо є таке рівняння. Ідея розв'язання цього рівняння буде базуватися на тому, щоб представити ліву частину, яка стоїть записана ліворуч, у вигляді добутку. Якщо нам вдасться записати її в вигляді х відняти x1 помножити на х відняти x2 дорівнює 0, то ми зможемо записати, що перший множник дорівнює 0, а звідси х дорівнює x1, і другий множник дорівнює 0, і відповідно х дорівнює x2. Отже, головне зараз здогадатися, як нам подати якийсь доданки у вигляді суми чи різниці яких доданків, щоб можна було виконати групування. Ну, давайте подивимося. Якщо ми 10х, наприклад, подамо як 8х і 2х, то подальше буде неможливо, бо тут ми винесемо х за дужки, залишиться х додати 8, а 2х і 9 взагалі спільного множника немає. Тобто таке винесення нам нічого не дасть. А от якщо ми 10х подамо як 9х додати х, то х квадраті і 9х спільний множник х, виносимо х за дужки, будемо мати х додати 9. І залишається ще доданок х додати 9, фактично такий самий. І ми можемо вже після цього зробити ще повторне винесення. Отже, записуємо х квадраті додати 9х, додати х додати 9 дорівнює 0. Тепер Ну, давайте ось отак згрупуємо і отак згрупуємо. Х в квадраті додати х, спільний множник х виносимо за дужки. Буде х додати 1, плюс 9х додати 9, спільний множник 9. Виносимо х додати 1, дорівнює 0. Бачимо, у нас утворився спільний множник х додати 1. Виносимо його за дужки і отримали ось такий добуток. Після чого можна записати, що х плюс 1 дорівнює 0, звідки х дорівнює мінус 1. Х плюс 9 дорівнює 0, звідки х дорівнює мінус 9. Отже, ми розв'язали квадратне рівняння, яке зазвичай в загальному вигляді вчаться розв'язувати в 8 класі. А ми вже в межах матеріалу 7 класу навчились це робити. Наступне наше буде матеріал про використання комбінованих способів. Ми вже трошки торкалися цього. На цьому заняття закінчено. До нових зустрічей на заключному занятті курсу. На все добре.